Хочу вам показати сьогоднішню температуру. Сьогодні у нас 39 градусів на сонці. Ось така у нас сьогодні температура. І ось таку спеку в самий раз квас попити дуже холодний. А квас цей зроблений із бузини. В тому році ми робили квас із березового соку. Ну, оскільки в цьому році достатньої кількості соку березового не було, ми його не робили квас, а зробили тільки березовий сік. І ось я побачила один рецепт. Дуже говорили, смачний був квас із цвіту бузини. Ну, і ми були на дачі і вирішили, чоловік вирішив все-таки зробити цей квас. І ви знаєте, це просто безподобний квас, неймовірно смачний. Ось я хочу вам показати вже готовий квас, який ми зробили того разу. Дуже смачний. І хочемо сьогодні вам з чоловіком, ось Юрій Євгенійович, <laughs> хочемо ось показати, що він собою представляє цей квас. Ось такий, дивіться, у нього колір. І ось я хочу вам показати, коли його ось так відкручуєш легесенько. Ви тільки гляньте, що там у ньому ось проїсходить. Це саме звичайне шампанське. Дивіться, як він там грає. І шипить там. Ой, я вже його так на камеру. Послухайте. Він наскільки смачний, саме звичайне шампанське. А як квас, це просто неймовірно.
Напитися не можна.
Не можна ним. Ну, ми зараз ось потрішки з чоловіком нальємо і трішечки освіжимося. Ви тільки гляньте. Який його аромат, він так пахне смачно. Ну, на смак я навіть говорити не можу, тому що він дуже-дуже смачний. Я хочу ось показати, ви тільки гляньте, яке воно ігристе. Дивіться. Отака виходить смакота. Так, ну що, дід, продегустируємо.
Це така смакота, я не можу вам передати. Ой, дуже-дуже жарко в нас.
Ах, і добре.
І тому ми зараз вам покажемо рецепт цього квасу. Хто захоче, поки ще не відцвіла бузина, ще вона є у лісі, тому можете ще нарвати і зробити таку смакоту. Для приготування квасу нам буде потрібно цвіт бузини. Скільки її має бути?
От такі величенькі грони.
Угу.
15 штучок.
Угу.
Якщо попадаються менші, ну десь такі.
Угу.
Ну таких 20 штучок.
Угу.
Достатньо буде.
Угу.
Або 20, на 10 літрів води.
Це на 10 літрів води. Ага. Потім нам буде потрібно 25 грам лимонної кислоти, 800 грам цукру. Ну, цукру до смаку, да?
Да, до смаку. Одні роблять 700, 750, 800, другий кілограм роблять. Ну, в общем, кому як подобається, до смаку.
Угу.
А так 800 грам середненьке.
Ну, ти той раз робив
Я робив 800, мені дуже сподобалось. Міняти рецепт не буду, тому що не солодке дуже і не кисле, таке середнє. А там каже, да, кисло-солодке, там хай кожен собі,
кисло-солодке виходить. Угу.
як хто зробить.
І ця вся пропорція ось на 10 літрів води. Що ми робимо далі?
У рецепті не рекомендують мити цвіт бузини, бо там є природні дріжджі і вони їх не бажано, вони лучше грають. Но я все-таки буду мити, я перший раз робив, мив. Ну, як не я, на природі там якась комашка попадеться, ну все, що може попадати, десь може якийсь пилочок, ну і все-таки під проточною водою бистренько промити, нічого не буде із дріжджами, і ми будемо зараз промивати. Беремо друшлачок, підсипаємо сюди і під проточною водичкою ми змиваємо природний пил, який там понападав на нього в лісі. Все, отак бистренько змили, і виходить воно чистеньке, стекло, і будемо заправляти далі.
Що далі в нас?
Беремо цукор, висипаємо в мисочку, лимонну кислоту висипаємо.
Перемішуємо все вмісті, щоб воно ж, як каже Галина Миколаївна, подружилося між собою.
Да.
Беремо водичку з відерця, посуда у нас чистенька, набираємо водичку і будемо перемішувати, щоб цукор розчинився у водичці. Потім ми оце все помістимо опять все у відеречко.
Зараз потрібно гарненько розколотити, я так розумію.
Да.
Щоб цукор розтворився, розтанув.
Все, у нас вже цукор розмішався. Тепер ми виливаємо водичку у відеречко. А водичка, до речі, із дачі, з колоночки. Смачна, смачна. Так, це ми зробили. Тепер беремо цвіт бузини, висипаємо його у водичку, викладаємо і будемо перемішувати.
Це нас Юрій Євгенійович сьогодні дебютує. <laughs> Він його готував, хай він вам і розказує.
От на цьому і все. Тепер ми його накриваємо кришечкою, залишаємо. У нас він тут стоїть на підлозі на 3 дні, помішуючи зранку і вечором. Щоб не забирати вашого часу, я вам скажу послідовність, що робити, як пройшло 3 дні. Після 3 днів беремо таке ситечко, збираємо цвіт у відерці, відкладаємо його в сторону. Потім беремо отаку марлечку, беремо там їх десь 4 слоя, ложимо на друшлачок і переціжуємо з відерця через друшлак і через марлечку. Чисту посуду. Проціжений квас розливаємо в бутилки, тільки не доливаємо десь по такий рівень, щоб залишалося повітря. Потім підганяємо квас під верх, закручуємо його, кладемо в горизонтальному положенні у прохолодне місце.
Коли пляшка набере свій об'єм, квас вже можна споживати.
Ось такий рецепт квасу із цвіту бузини. Рекомендуємо вам обов'язково приготувати. Це дійсно дуже смачно. Ароматний, смачний і, саме головне, дуже корисний. Так що всім смачного!
Смачного!
Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Бажаємо вам миру і щоб всі були щасливі.